Під час Української революції 1917-1920 років на першому всеукраїнському військовому з'їзді видали постанову про українізацію Чорноморського флоту. Так вперше заявили про те, що він має стати частиною саме Збройних сил України. На початку 1918 року Українська Народна Республіка оголосила про свою незалежність, а Чорноморський флот отримав статус флоту УНР. У Криму, як у 2014 році, захопили владу російські окупанти більшовики. Розв'язати проблему з більшовиками в Криму український уряд вирішив військовим шляхом. За цю справу взявся український полковник Петро Болбочан, який асфальтним катком пройшовся по більшовицькій армії під час свого походу на Крим. Це вже не перша російська окупація півострова, коли страждали, наприклад, кримські татари. І що зараз? Крим перетворився з регіону з великим економічним та туристичним потенціалом на воєнну базу РФ. Там розміщують своїх військових та техніку, яку активно використовують у тому числі на Херсонському напрямку.